Подивіться, який прекрасний хлопчина, який тримає зірку Вифлеємську, Саша. Це особливий хлопець, ви його, напевно, знаєте. Саша, ти розкажи мені, ти граєш на гітарі? На гітарі граєш? Де ти граєш?
В місті Чернівці.
А де, по секрету?
Біля Кобилянської та біля Фармаркета.
І скільки ти вже наколядував?
200 тисяч гривень.
Саша, і куди ти їх дів?
Я купив багато чого там, віддав на снайперську гвинтівку, купив термобілизну.
Це ваш Сашко, унікальний хлопець, волонтер. От такі наші діти. Давайте поаплодуємо Саші. Дякуємо тобі, Сашко. Ти справжній українець, великий воїн, в тилу, волонтер. Саша, як твоє прізвище, Саша?
Костецький.
Як?
Костецький.
Костецький. Олександр Костецький. Ви знаєте, я коли побачила, що буде такий хлопчина і його історію, таких діток у нас в Україні дуже багато. І дуже добре, що наші діти, ви бачите, танцюють, незважаючи ні на що, які фантастичні костюми. Вони утворюють свої колективи, вони роблять шикарні програми, вони їздять на конкурси фестивалів, беруть найкращі місця з такою великою любов'ю, як я кажу, до України і з Божим іменем на устах.